Всім привіт! Сьогодні готуємо торт «Перлина». Я його готую на прохання підписниці. Спочатку зготуємо коржі. До яєць додаємо цукор та починаємо збивати міксером. Збиваємо до густої пишної консистенції. До гарячого молока додаємо вершкове масло та об'єднуємо. До збитих яєць з цукром додаємо розпушувач тіста. Сюди вливаємо наше гаряче молоко, об'єднане з маслом. Додаємо сметану. Перемішуємо. Та сюди додаємо пшеничне борошно. Ось і тісто вже готове. Тісто ділю на три рівні частини та випікаю три коржа діаметром сімнадцять сантиметрів. На противень застеляю пергаментний папір та формою кільце міряю діаметр сімнадцять сантиметрів. Спочатку випікаю два коржа, далі третій. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. А поки коржі печуться, зробимо крем. Просто до сметану додаємо цукрову пудру та збиваємо блендером з насадкою венчик в густу пишну масу. До желатину додаємо гарячу воду та розпускаємо в мікрохвильовій печі. Лишаємо трішки охолонути. Ось коржі вже готові. Зверху я трішки зрізаю та підрівнюю бока. До нашої збитої сметани додаємо желатин, не дуже гарячий, але не холодний. Перемішуємо блендером з насадкою вінчик до однорідного стану. Це буде наш готовий крем. А тепер будемо складати торт. На деко викладаю корж. Корж просочую водою з цукром. Попередньо закип'ятити воду, туди додати цукор та проварити до повного розчинення цукру. Пропорції дивіться в описі під відео. Далі викладаю крем. Цей торт обов'язково потрібно складати у формі. У мене форма кільце діаметром сімнадцять сантиметрів. Далі знову викладаю корж. Так само змащую його водою з цукром Тільки коли змащуємо торт, обов'язково вода з цукром вже має бути охолоджена. Далі знову викладаю крем. Та викладаю третій корж, змащую його знову водою з цукром та відправляю в холодильник мінімум на дві години для стабілізації. Торт уже став стабільний, виймаємо його з форми кільце, а далі просто декоруємо. У мене зверху білий розтоплений шоколад та крихта з коржів. Бока я залишила такі, як є. Вийшло дійсно смачно. Це просто поринути в дитинство. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях. А торт дійсно тримає форму. Клас!